Привіт! Нещодавно в Стімі були безкоштовні вихідні, і ми, відповідно, безкоштовно вирішили спробувати таку відому гру, як Сквети. На жаль, моя ігрова кухонна плитка має недостатньо потужності для сучасних ігор, таких як Squad, тому перформанс був не найкращий. Але все ж ми встигли трішки побігати. Приємного тобі перегляду. Тормози!
Holy crap, I am absolutely amazed you possibly made it here.
А, nice припаркувався. <laughs> Ой! Та який впереді контакт? Попаду в двері? Блять, не попав. Ай, блять! Блять, мені знов туди бігти? Нема таксі якогось, не підкинути мене, пацани. Пацани, ловіть посилку. А я не вмру від цієї хаєшки, вона ж далеко, правда?
Good work clearing that building, soldier.
А ти за яку команду зайшов?
Я хуй знаю, у мене, блядь, тутор йобаний. Ну, у мене калаші. <laughs>
Я почув.
Головна база. Єбать, що нажимати? Удачі на полі.
Там зліва.
Єбать, я з калашом. Я, походу, терорист.
Я теж. Дядя, я, ну, де ти заспавнився?
Я не знаю, я в якійсь хаті з бляхи, чел. Як звідси вийти? Ага. У мене 44 FPS.
Це ти шостий. Подожди, подожди мене.
Це ти?
Дров, да.
<laughs> Єбать, ти такий терорюга просто.
А що у нас по пушечкам? Ти теж. Тут явно леопарди не на нашій стороні.
Лідер екіпажу.
О, тут пушки є.
Лідер екіпажу. Я лідер екіпажу, а екіпажу ти що?
О, диви, калаш з прицел. Що ти таке тримаєш в руці, дядя?
<laughs> Я думав, я візьму лідер екіпажу і в мене буде машинка.
Візьми.
Я можу бути прям. Диви, диви на мене, Макс.
Ого! Це хто такий?
Ну тут ж Friendly Fire є, правда?
Тут ж Friendly Fire є.
<laughs> Чекай, я трогаю тебе за різні місця.
Ти да мене піднімаєш?
Ну я прям жму тобі на печінку.
О!
Ну що, погнали в якусь цю заварушку. Ідемо на звуки вистрілів, що ми? Лохи чи що? О, 3 секунди і почнеться матч. Подиви, він тупо в шортах і в шльопанцях біжить. Аллах Акбар кричать типи.
Ти чуєш, зліва кричать, але типу кадрів нема, але воно якась плавна, я не знаю. Через те, що воно повільне.
Да, 40 FPS, воно якось.
А ми дивися, це нам що треба?
А що ми маємо штурмувати?
Точку. А от червону точку.
А, М нажав.
На карті. Ого, а я здох.
Ой, я думаю. Блять.
На спаун наш прям той самий.
Тягнути. Чекай, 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 чекай.
<laughs> Та ти мене затяг.
Тихо, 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 тихо. Так, трогаю тебе за різні неприлічні місця. Давай, вставай! Мухаммед, no! Stand up, Мухаммед! Мухаммед! Allah needs you, Мухаммед!
Ой, на кришу це страшно. Ну ми такі себе терористи.
<laughs>
Якось непонятно.
Мухаммед, where are you, Мухаммед? Я хочу зараз цей з криші постріляти. А, ну звідкись ведеться вогонь. Що це за тіло? Чекай. Тіп!
Це не наш.
Ти вбив його! А чому не одиночне? Це ти його вбив?
Да. Ну я дивлюсь, тип в шльомі повзе. Шльомів в нашій армії нема, так що до побачення.
О! Блін, ну ти вже когось вбив, це прикольно. На криші є тіп зверху справа. Зліва. Блін, мені страшно кудись йти. Я не знаю, куди йти.
Да, є хтось, але хто він?
Хтось на криші.
Наш, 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 наш.
А звідки ти знаєш?
Це наш. Я тільки що він подивився прямо на мене. Там тип в балаклаві.
А, поняв.
Ой, так відкрито тут. Є, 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 зліва, зліва тип біля машини зі шльомом. Десь там, о, де машина, він за машиною.
Це наш. Чекай, я по нашому стріляв.
Що робиться?
<laughs> Я говорив ось зараз чи ні?
Да. Так, нам треба з тобою БМП взяти, ми професіонали в тій сфері.
<laughs> Ну, блядь, я хочу вбити когось. Ну, за бомжів цікавіше грати з калашами.
З калашом, балаклавах. Ну проще відрізняти, де хто є.
Да.
Якщо дивишся, що це чел такий в спецухі весь. То ж, наверное, теж реактивні літаки є, от як на них керувати, це що вже.
Йолки-палки. Так, створити відділення.
А на цій карті більше FPS, ну тут.
Бо це тут.
Але це все, я не можу взяти РПГ, ти поняв?
Так, ну, ми ж не терористи, ми ж good guys.
Ні, так дивися, там є ролі вогневої підтримки, і вони закриті.
Unavailable.
Unavailable.
Available. Available.
Ну і Бог з ним.
Танки ти не йшов?
Ні. А ми можемо собі легковуху взяти, наприклад?
Хамві, хамві, хамві. Берем хамві, ні?
Зможу увійти, напевно.
Дивись! Я в хамві.
А ні, вон Хамві! А це ти сидиш?
Да. <laughs> Ти так дивишся на мене.
Ні, це ж якийсь тип сидить.
О, можна їхати.
Що я наробив? А як залізти?
Пока. <laughs> Ладно.
А ну, да, ща. <laughs> Я забрав нього.
Ти зверху? А куди їхати?
Тако направо зараз повертай по цій дорозі.
Ха-ха-ха.
Ми будемо жорстко вриватися?
Да. Ми будемо жорстко нести демократію, чел.
Чи ми будемо.
У мене дерева — це просто три полігона. Вона виглядає як крутий мод для Роблокса, якщо чесно.
Да. <laughs> От, міст переїхав і можна по травичці наліво десь.
<laughs> Наліво?
Що це РЛС дуга якась?
О, якийсь Fortnite говорить мені.
FOB north of Narova East.
Вони там якісь координуються між собою. Пацани, ми самі за себе. Летить вертольот.
Подожди, вертушка чиясь. Стій, стій, стій.
Стою. Давай, режим. Куди ми їдемо?
Я не знаю, поки їдемо. Давай звідси поїдемо до Нарова Східна і в фланг заїдемо типам. От ми зараз їдемо прямо в спину їм, якщо вони там десь є.
Давай.
Тільки ти теж кажи, бо того що я можу.
Та що казати, ти би бачив, яке в мене тут маленьке віконечко, чел. Я ледве дорогу бачу.
Нам треба помінятися ролями.
Зліва стріляють, зліва.
Ой, це, скоріше всього, не наш.
Це по нам.
Оце попереду точно не наша справа.
Я хочу перестрілки, похуй, я виходжу, блядь.
О, М-ка моя.
Що це за тип?
Я не знаю. Походу, це не наша форма. Це наш, наш, наш.
Це наша?
Я не знаю, ні! Ти вмер?
Це не наша, блядь! Диви, там БТР їде! БТР-80! <laughs> Я просто прийшов до типів. О!
Нас добивають.
А це ти лежиш?
Ну окей.
Чекай, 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 я зараз тебе підніму.
То. Ти живий?
Чел, я прийшов до типа і просто йому впритул з бедра похуярив. Ти москалі, блядь, чи що?
Це наша форма, не наша?
Хто це? Вони на москалів похожі.
Да, ну в них темніша форма.
А, за камінчиком тут був тип.
Ну я темно.
От за цими камінцями, куди я дивлюсь.
Ну я поняв, я його бачив, він мене вбив. Це ти його вбив, да?
Я вбив двох типів, які сосались в кущиках.
Ну його нема тут.
Ну я по ньому чуть-чуть стріляв, але я не поняв, блядь, де він. Він, напевно, с'їбався і лічиться. Я бачу типа вдалечині, але я не їбу, блядь, хто це? Стріляють.
Наш, не наш. Наш біжить, це наш біжить біля мене.
А, О, я вмираю.
Що? Що, що?
Ти вмер?
Ні, живий.
Так підніми мене. Help me, help me!
Don't give up. I'm coming, I'm coming, sausages.
О, мене хтось піднімає.
Я тебе піднімаю.
Oh, thank you guys, I'm okay now. Me go boom, каже.
Мігабум.
Go boom, go boom, I believe in you. Як мені рофільно, тільки в мене 20 FPS і воно час від часу передергається.
Тоже, да. Що, хто це, є хтось?
Це наш, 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 це наш.
Тому далі по комнаті.
Hey guys. Hello, hello.
Блять, в мене 26 FPS.
Да, я 14 зараз біжу. Ти за китайців?
Я за китайців.
Ти куди спавнишся?
Ну, кудись на базу синій кружочок.
В нижню чи верхню? Я за тебе.
Нижню, нижню і я на даху. О, це те? Це те.
Да, це я. З Новим роком тебе, азіатський друже. Ти любиш, ти фотограф, ти любиш чорно-білий фільтр.
Блять, тут реально чорно-білий фільтр.
Їде якась, їде машина.
Ой, I'm sorry, apologize.
Ага, окей. Я пропоную тако робити і йти за танком.
Ні-ні-ні, не стріляй під ноги, будь ласка.
А воно не стріляє щось, воно щось розминається. Що?
Ого.
Ну це китайська базука, що ми хочемо.
Китайська, да, не робоча.
Тут якийсь Едвард емоції юзає. Едвард буквально по ліву сторону від мене. Досі танцює.
<laughs> Я не очікував, що це буде так. Weapon inspection. О, скіни можна розглядати. Let's go.
Да. Штурм посадки.
Що?
Не знаю. Що? Що? Тебе вбили?
Ні.
Мене звідки зняли?
А, тебе підняти, типа? Ну, щас.
Типа, якщо можеш.
Ой-ой-ой, і вчасно я вийшов з машини, я тільки вилажу, і тут РПГ прилітає.
Де ти, Макс? Хто з вас ти? Ви всі однакові на одне лице, блядь.
Я.
Це ти? Це не ти. Штурмуй, штурмуй цих пінців. О, диви, я захоплюю щось. Диви, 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 диви.
Сіон. Що?
I'm on your team.
О, їбало. О, це наші точно. <laughs> В домі цьому оранжевому, диви.
Та я не бачу, якого він кольора. Це хто? Тут тип зліва за контейнером. Не наш. Ну, це все. Дякую тобі за перегляд. Не забудь лайк поставити і комент написати. І підпишись на канал. І подивись інші відоси, вони теж цікаві і класні, і веселі. Пока.